Привіт усім! Сьогодні ми з вами розгадаємо одну, знаєте, таку трошки загадкову штуку в Roblox. От бувало таке, граєш собі, все класно, і раптом – бац! Гра зупиняється і показує якесь дивне повідомлення. Одразу скажу, хвилюватися зовсім не треба, таке трапляється постійно. Тож давайте разом з'ясуємо, що ж це все насправді означає.
І от коли на екрані з'являється якесь незрозуміле, а може навіть трохи страшне слово, перша думка яка? Ой, щось зламалося, або щось сталося недобре, але знаєте, насправді все набагато простіше. Це абсолютно звичайна ситуація для гри, і зараз ми розберемося, чому так відбувається.
А щоб нам було легше і веселіше, у нас буде помічник. Знайомтеся, це Роблоксик. Він, можна сказати, наш провідник у світ Roblox. Він допоможе нам розкласти все, як то кажуть, по поличках. Цей хлопець знає про гру абсолютно все і, звісно, поділиться з нами усіма секретами.
Гаразд, почнімо з найголовнішого. Що ж таке ця помилка? Уявіть собі, що Roblox – це велетенський пазл, так? А помилка – це просто коли один малесенький пазлик ніяк не хоче ставати на своє місце. І гра в цей момент ніби каже нам: «Ой, щось я заплуталась». Це зовсім не страшно. Просто така, знаєте, невеличка технічна заминка. А тепер починається найцікавіше. Бо, виявляється, не всі помилки, про які говорять або показують у відео, є справжніми. Уявляєте? Деякі з них – це просто, ну, вигадані страшилки. І наша з вами задача – навчитися їх розрізняти. Тож ми з вами влаштуємо таке собі маленьке розслідування, побудемо справжніми детективами. Наша місія – відокремити правду від вигадок. Обіцяю, після нашої розмови жодне повідомлення в грі більше ніколи не зможе збити з пантелику.
От подивіться сюди. Тут усе дуже просто. Зліва – це реальні справжні збої. Це такі собі прості технічні штуки. Наприклад, помилка двісті сімдесят сім, коли, ну скажімо, інтернет просто трохи втомився. Звучить навіть кумедно, правда ж? А от справа – це вигадані страшилки. Їх на сто відсотків придумали спеціально для відео, щоб було страшніше. От всякі там помилка шістсот шістдесят шість чи помилка привид, їх просто не існує в грі. Це просто казки.
Добре, з вигадками розібралися. Але чому ж тоді трапляються справжні помилки? Що йде не так? Насправді причини дуже прості і зовсім не таємничі. Давайте зараз у всьому розберемося. Загалом є три основні причини, чому гра може сказати «ой». Перша – це коли інтернет-з'єднання трохи втомилося. Друга – коли в самому коді гри, ну, в її правилах, сталася малесенька помилочка. І третя, дуже цікава, коли гра просто залишає записку для своїх творців. От і все. Бачите, ніякої магії чи чогось страшного.
Окей, причина номер один. Інтернет, так би мовити, задрімав. Це, до речі, найчастіша причина. Уявіть, що гра втрачає зв'язок із сервером. Це схоже на те, якби обірвалася телефонна розмова. Раз – і тиша. От помилка двісті сімдесят сім – це якраз воно. Гра просто каже: «Агоу, я втратила зв'язок».
Причина номер два. Це як, знаєте, ніби загублена деталька Лего. Люди, які створюють ігри, вони ж теж люди. І іноді, коли вони пишуть мільйони рядків коду, можуть випадково пропустити один крихітний шматочок. І це абсолютно нормально. Ніхто в цьому не винний, просто іноді так буває.
І третя причина, моя улюблена, це нотатки для розробників. Дивіться, коли на екрані з'являються такі серйозні слова, як warning або crash, це не для нас, гравців. Це гра ніби пошепки пише записку своїм творцям. «Гей, друзі, гляньте сюди, тут треба дещо підправити». Це їхня внутрішня, така собі технічна розмова.
Так, тепер ми знаємо, чому це відбувається. А тепер найголовніше – що робити, коли бачиш таке повідомлення? У нас є суперплан з трьох кроків, дуже простий і надійний.
Отже, що ж робити, коли бачиш таке «ой»? Крок перший і найважливіший – глибоко вдихнути. Просто спокійно вдихнути й видихнути. Усе гаразд. Крок другий, який працює майже завжди – просто перезапустити гру. Вийти і зайти знову. Це як дати грі можливість почати з чистого аркуша. І крок третій – якщо повідомлення нікуди не зникає, просто покличте когось із дорослих. Вони точно допоможуть розібратися.
Ну от і все. Тепер стає зрозуміло, що ситуацію контролюємо ми, а не якась помилка в грі. Давайте ще раз закріпимо найважливіші речі, які треба пам'ятати.
Дуже важливо пам'ятати, Roblox – це просто програма. Код. Вона не може нічого бачити чи чути, у неї немає почуттів. І всі-всі помилки, які там з'являються, це просто технічні слова, нічого більше.
І ось перша думка, яка завжди допомагає. Можна просто подумати або сказати собі «Я в безпеці, це лише гра». Це одразу нагадує, що все, що відбувається, воно лише там на екрані.
Друга корисна думка – це просто техніка. Іноді вона плутається. І це правда, не тільки ігри, телефони, комп'ютери, будь-що може іноді глючити. Це абсолютно нормально для будь-якої техніки, вона ж не жива.
І третя, дуже-дуже важлива думка. Це не моя провина. Ігри іноді ламаються так само, як іграшки. Ніколи не треба думати, що це через те, що щось зроблено не так. Ні. Ігри, як і звичайні іграшки, іноді просто виходять з ладу. Це частина гри.
Ну ось, тепер усі таємниці помилок розкрито, і кожен, хто це подивився, став справжнім експертом. І тепер, коли відомо, що це зовсім не страшно, виникає питання, кому про це розкажуть наступним? Можливо, ці знання допоможуть друзям, якщо вони раптом побачать щось незрозуміле. Грайте з задоволенням і пам'ятайте, ви все контролюєте.